Так, всім доброго дня. Всім доброго дня. Так, вчора, <clears throat> хто дивився вчорашнє відео, ну, зрозуміло, що я до кінця льотний день не довів, да, камерою, тому що він в мене не вийшов. Оцей голубок, оце той, що вчора літав, але він вчора не сів. Де він дівся, я не знаю. Тому що я виходив, дивився, виходив, дивився, він вже почав опускатися. І потім він у мене зник з очей. Все, я не знаю. Я не знаю, де він дівся. Голубів я на той час вже так прикрив, щоб у мене були маячок, щоб я бачив, тому що я не знав, хто там вгорі. І він на ніч не прийшов. Я сьогодні вранці закриваю. Голубів я закрив. Тут я відкрив маленький на вхід. Зараз знову ж таки, на вхід тільки відкриваю. <clears throat> Насипав йому сюди трошки зерна, він поїв. Приходжу з роботи, це зараз вже десь біля 15 години, він сидить. А він сидить. Ось один літун. Вчора він, кстати, мене трошечки порадував. Зараз я попробую його піймати. Давайте я піймаю зараз. Так, піймав. Тепер мені цікаво кольце. Мені тепер колечко цікаво його. Який номер колечка? Який номер колечка? Номер. Номер, да що ж таке? Номер 102. Да, номер 102. Номер 102. Все, я знаю батьків. Оце з останніх голубів, пізнячків крило, яке, подивіться в нього, бачите, в нього там воно линьке тільки почалося. Через це в нього крило готове, льотненьке. Да, ну я знаю батьків. І, до речі, батьки тут. Зараз я вам батьків покажу. Так, ось його батьки. Ну, хто дивився раніше мої відео, так хоч якось <clears throat> їх вже прослідковував, то ви цих голубків маєте знати. Значить, це голуб зимній. Зимній чемпіон я називав його. Ось, о, зимовий чемпіон. Це той голуб, який минулу зиму він останній весь час сідав. Ну, системно, як правило, сідав він останній. Так, а це голубка, це моя виводна, але мама в неї Петра Володимировича. Ця голубка це з-під голубки Петра Володимировича. Але вона моя виводна. І оця пара якраз дала там вона голубенят мені. Є в них голубенята. Ну, а це саме останнє. І ви знаєте, я ось зараз, <clears throat> коли вже подивився номер, у мене була догадка. Я зрозумів, що це голубеня якраз буде копія свого батька. Чому? Тепер пояснюю. Тому що в нього конституція така, як у батька. Батько затримався в повітрі, і він також.
А чому ж він не сів учора? Значить, він не сів учора не тому, що він супер-пупер літун-чемпіон. Ні. Тому що в нього нема за спиною ніякої практики. Розумієте? В нього природня тяга є політати. Конституційна можливість у нього дуже хороша триматися на вітрі. Трошки добавлю сюди, да, трошечки важче сісти йому можливо, так само, як і цьому голубу. Вони легко тримаються на вітрах. І тому він вчора, бачите, пішов вверх і затримався вгорі, але тоді то сили його покидають. І сили, коли його покидають, він, бідняга, десь, напевно, примкнув не до хати, а десь, мабуть, десь там на горизонті зачепився за щось. Тобто вітер його вчора підкинув, поніс, підіграв йому, підіграв на його кров'як, зіграв таку злу шутку, а додому він не прийшов. Ну, це тимчасове явище, воно поправиться, як тільки в нього появиться якась льотна практика, це один раз, потім два рази, вісім раз, і буде в нього все нормально, буде він тоді як батько. Батьку теж, ви знаєте, така в нього характері трошки політати. Але що він не може сісти, я так от сказати не можу. Чому? Тому що при появі будь-яких хижаків він пулею падав. Він пулею падав, пулею сідав, пулею рвав додому. Тобто він демонстрував, що він легко додому може сісти, прийти, так що я не піддаюсь на його ось такі оце провокації, що він начебто не може сісти. Якби він не міг сісти, він в мене давно б не сів би вже. Тому що він був в покритті не раз, він був в точках не раз, він був високо дуже, далеко від хати він був. І він весь час вдома. Він весь час ночував вдома. Ну, я надію, що це буде теж такий, як він, оцей голубок. Так, ось така історія. Ось така історія. Значить, отепер сьогоднішню зйомку я завершив вчорашній польот. Так, тепер я ось приїхав додому, дивлюся, що вітерець начебто є. Вітерець начебто є, ще такий вроді би непоганий вітерець. Зараз попробую підігнати таких, які по крилу більш-менш хороші. Давайте я відкрию їх. Закриті були. По крилу, які більш-менш хороші. Вони всі однаково слабенькі, всі однаково ще не поставлені на рельси льотні. Але буду вибирати, які в них крилишки хороші. І тих зараз попробую удочкою підігнати. А там що вийде, будемо бачити. Вийде щось, буду знімати. Якщо нічого не вийде, знімати не буду. Знімати не буду. Так, ну все, пауза. Так, підігнав. Підігнав ось. Але ви знаєте, я Думаю, що польоту не буде. Зараз парку. Це вони підскочили. Зараз почнуть думати, що куди ж ми полетимо, якщо там дуже жарко і погано. Будуть зараз випадати і сідати. Ось, бачите, вже кремачок випадає. Ну і не вчора випадав. Так, барбоси, що ви робите? Що ви робите? Не дають мені знімати, бо смикають, дергають. Так. Зараз я візьму стільчика. А ну перестань!